Доброго дня, дорогі друзі! Всі, хто завітав на мій канал, хочу з вами поділитися красою. Це посилка, яку я отримала від дендроферми сім'ї Бережнюк. Зараз я вам ближче покажу рослинки, які я замовила. Можливо, хтось теж подивиться і захоче купити такі рослинки для свого садочка. Перший саджанець в контейнері пе дев'ять це красуня Вейгела. Сорт називається Карнавал. Ціна такого саджанця п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, будь ласка, саджанець із квітами, тому ми можемо впевнитися, що це дійсно цей сорт, який ми замовляли. Так, ось, ось така красуня. Вейгела Карнавал. Ще одна вейгела, яку я замовила, це вейгела, яка а, має квітувати жовтим кольором. Ціна саджанця, розмір контейнера пе дев'ять сімдесят п'ять гривень. Називається Вейгела Міддендорфа. Ось такий саджанець. Наступна рослинка, яку я купила, це Digitalis Summer King. Це дуже красива рослина, мені подобається. Його ще називають наперстянка. Цвіте такими дзвіночками красивими.
Ось такий пишний, красивий саджанець. І ще має цього року показати своє квітування. Ось бачите, квіткові бруньки закладені є, коренева система хороша. Одразу скажу, що всі рослини були добре запаковані, земля зволожена, доїхали вони у дуже гарному стані. Так. Наступний саджанець – це дзвіночок Лабел. Це такий має бути дзвіночок махровий, махрові такі квіточки. Побачимо, саджанець пишний, хороший, коренева система. Ось ми бачимо. Бачите, яка. Так, ціна цього саджанця дев'яносто п'ять гривень. А дигіталіс шістдесят п'ять гривень. Це все рослини у контейнері П дев'ять. Також у моєму замовленні є дві Вероніки. Одна рожевого кольору і канкан, здається, такого бускового. Треба буде передивитися в замовленні. Ціна обох таких рослинок контейнер П дев'ять п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі рослинки. Коріннячко бачимо. Подивіться, яка коренева система. Шикарна коренева система. Наступна рослинка – це новинка для мене, для мого садочка. Називається вона Вебраскум. Ось бачимо приклад квітування. От. Контейнер П дев'ять, ціна дев'яносто п'ять гривень. На сайті є різні кольори, я обрала ось такий бусковий красивий колір Вебраскум. Так, саджанець гібіскуса Леді Стенлі. Ми бачимо, він уже з бутонами. Ось такий кущик, контейнер С два. Ціна сто двадцять гривень. Леді Стенлі. Бачите, скільки бутонів. Скоро побачу цвітіння.
Також у цьому замовленні у мене три барбариси. Перший це Golden Ring, ціна сімдесят п'ять гривень за рослину в горщику це два. Саджанець дуже красивий, пишний, ось такий насичений колір, жовтий ободочок, золотий. Ось дуже красивий саджанець. Е, наступний саджанець контейнер пе дев'ять це Darts Red Lady за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Менший саджанець, але теж досить гарний. Ми бачимо прирости хороші, насиченого кольору. Дуже красивий. Так, і барбарис Вулкано. Горщик це два, ціна вісімдесят п'ять гривень. Так, ось такий саджанець теж непоганий, нові прирости бачимо. Живі, красиві. Ось такі барбариси. Наступна красуня Хейхера Cloud Night. Квіточка ось така у неї, вже відцвітає. Так, подивіться, яке листя величезне, красиве. Саджанець коштує вісімдесят п'ять гривень. Так, ось такий контейнер це один. Подивіться, розкішний саджанець. Мені дуже подобається. Саджанець азалії Аннек. Це така а, жовтенька азалія. Саджанець пишний, красивий. Ціна такого саджанця сто вісімдесят гривень. Горщик це два. Дивіться, який гарний саджанець. Азалія Аннек.
Ще один кущик, чагарник, який називається Дейція Raspberry Sundae. Горщик С два, ціна всього-навсього шістдесят п'ять гривень. Така красива дейція з рожевим квіточки. Саджанець хороший, трішки травмувалися листочки при транспортуванні, але нічого, все це відросте і навесні порадує квітінням. Ось подивіться, який красивий пишний кущ. І, звісно, що в замовленні не обійшлось без хвойних рослинок. Ось у нас ми бачимо сосна. Сосна мукус – це гірська сосна. Коштує вона сто дев'яносто гривень. Бачите, яка пишна, красива. Все ж закладені будуть нові прирости на наступний рік. Краса. Сосна гірська мугус. А це красень ялівець Вілтоні. Це ґрунтопокривний ялівець, але сформований на штамбику. Ось бачите, він піднятий на опору. Опора досить висока. Ціна такого саджанця двісті сорок гривень. Ось, дивіться, лишень, який красень. Потрібно підібрати йому вже вищу опору. Ось, дивіться, які красиві прирости. Тут ягідки на ньому. Ось, ось такий красень на штамбі. Ялівець лежачий Джет Рівер. Дивіться, він просто розкішний. Він дуже великий. Контейнер С два коштує дев'яносто п'ять гривень. Подивіться. Подивіться на цю хвойну красу.
Він неймовірно гарний. А ось сяюча красуня. Туя Санні Смарагд. Горщик С два. Ціна сто сорок гривень. Санні Смарагд. Подивіться. Дивіться, яка вона пишна. І цей колір дійсно сонячний, сяючий. Дуже красиво. І остання рослина у цій посилочці туя зібріна. Теж подивіться на цю хвою, подивіться на цю красу. Вона неймовірна. Туя зібріна. Ось такий саджанець. Ось така у мене посилка від дендроферми сім'ї Бережнюк. Сказати те, що я задоволена, це нічого не сказати. Уже планую трошки пересадки на своїх квітничках для того, щоб ці рослинки гармонійно вписалися і радували своєю красотою мене і моїх близьких людей. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До побачення!